Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття соціумом і природним довкіллям. Тема заняття «Бережіть природу», Червона книга України, екологічна поведінка в природі. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному у всьому. Доброго ранку друзям усім. Що ми хотіли дізнатися? Ми хотіли дізнатися, яке значення рослинного світу в житті людства, що дають нам рослини, чи можливе життя без рослин, що потрібно зробити, щоб захистити рослинний світ на планеті. Рослини нам дають, лікарські рослини нас лікують, рослини лісу, саду і городу годують нас своїми плодами. Із зернових рослин виготовляють муку і різні крупи, з яких потім печуть хліб і варять різні каші. З рослин також виготовляють папір, тканину, посуд, іграшки, олію, ліки, парфуми. А чи можливе життя без рослин? І що станеться на землі, якщо всі рослини раптом зникнуть? Без рослин земля перетвориться на пустелю. Бережіть природу для людського роду, дітки. Одна із найважливіших проблем сьогодення є екологія. Людина часто шкодить як природі, так і собі, не помічаючи цього. Це внаслідок допущення людиною помилок у стосунках з довкіллям, ігнорування нею навіть очевидних сигналів про шкідливість недалекоглядних дій. Йдеться про наближення глобальної екологічної катастрофи через інтенсивне і кількісне зниження природних умов і ресурсів, забруднення навколо середовища, знищення флори і фауни, забруднення атмосфери шкідливими речовинами. І як наслідок це підвищення температури повітря на земній кулі, зміна клімату, зникнення живих організмів. І природа благає про захист, і ми не можемо бути байдужими. Забруднення повітря. Вступають в реакцію з водяною парою, утворюються кислотні дощі. Ці дощі шкідливо діють на навколишнє середовище, знижується врожайність культур, вимиваються з ґрунту кальцій, калій, гинуть ліси.
Засмічення землі побутовими відходами. Найперша та найважливіша причина для сортування сміття – це зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище. Потрібно сміття викидати у контейнер. Промислові відходи потрапляють до водних ресурсів. В результаті цього гине все живе. Як же зберегти рослинний світ на планеті? Рідкісні й зникаючі рослини заносяться до Червоної книги. Червона книга – це офіційний документ, в який занесені рослини, тварини, птахи, які знаходяться на межі зникнення або зовсім зникли. Вони охороняються законом та їх заборонено знищувати. Червона книга – це не просто перелік рідкісних видів рослин і тварин. У ній подано рекомендації щодо врятування та відродження кожного виду названих представників. Представників. Спалення сухої рослинності забороняється законодавством. Випалювання сухої рослинності має згубливий вплив на стан навколишнього природного середовища, адже приводить до руйнування екосистеми, тобто знищення рослин, комах та тварин. Тому забруднюється атмосфера повітря. А в результаті знищення лісів значно почастішали катастрофічні повені на ріках, що завдає людству більших збитків. Довкілля – це природний капітал, без якого неможливий розвиток і задоволення потреб людини, створення комфортних умов для існування. Майбутнє, дітки, нашої планети в наших руках. Які ж правила поведінки в природі? Категорично заборонено залишати в лісі упаковки з пластмаси, пластика і жерсть, а також консервні банки, скляні пляшки. Вони руйнівно діють на природний фон, а папір розкладається дуже повільно. Поліетилен ще більш повільніше. Не розводити багаття поряд з лісовою гущавиною, ретельно гасити їх перед відходом, завжди заливати багаття.
Для розведення багаття використовувати тільки сухі гілки, не можна рубати живі дерева і навіть залишати на них які-небудь відмітини. Не зривати й не толочити рослини, вони можуть бути занесені в Червону книгу. У лісі ходити тільки по стежинам і доріжкам. У траві лісовій підстілці мешкає дуже багато маленьких трав... тварин, яких можна ненавмисно роздавити. Крім того, від ходьби ущільнюється ґрунт, оголяється коріння дерев і гинуть рідкісні рослини. Не чіпати змій. Жодна змія ніколи перша не нападе на людину. Потрібно уникати місць, де змії люблять грітися, старі вирубки, зруйновані хати й колодязі і уступи на скелях. Не ловити більше риб, ніж потрібно, ніж можна з'їсти. Не шуміти в лісі, крик і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Не ловити метеликів. Вони прикрашають природу і опилюють рослин. Не руйнувати мурашники, тому що мурахи – це санітари лісу, і вони не дають сильно розмножуватися комахам-шкідникам. Не збивати неїстівні гриби в лісі. Неїстівні для людини, вони служать їжею багатьом тваринкам. Не чіпати пташині гнізда. Потривожені птахи можуть покинути гніздо, а прим'ята трава або зламана гілка зроблять його помітним для хижаків. Не рвати павутинку. Павуки також мають право на життя. Ліс є домівкою для тисячі видів рослин і тварин. Які ж ми зробимо висновки? Все в природі неповторне, зелене багатство – це скарб, який ми повинні передавати своїм нащадкам, тому до нього треба ставитись дбайливо і мудро. Кожен мешканець планети має зробити багато доброго для своїх зелених друзів. Жити потрібно за законами природи. В будь-яку частину року вчить нас матінка природа, вчать співати нас пташки, паучок терпінню, бджілки в полі та в садку навчай, навчають нас труду, вчить сніжок нас чистоті, ясне сонце доброті, у природі кож, круглий рік обучаться кожен звик. Примножуйте великий спільний дім, відкрийте світ прекрасного і шануйте, щоб ставало місця в нім і пташечці маленькій, і людині.
Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що цікавого ви дізнались на занятті? Як потрібно поводитись в природі? Як допомагати їй? Я сподіваюся, ви запам'ятали правила поведінки в природі. Дякую вам за роботу. До побачення!